Добрий день. Замінили масло в Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року і відповідно потрібно оновити повідомлення про заміну масла. Включаємо кнопкою в положення Run. Цими кнопками навігація по меню. Заходимо в меню Vehicle Information. Так, переходимо в вкладку масло. Відповідно, тут, якщо тримати ок, воно не збивається на нуль. От, тримаємо і видно, нічого не відбувається. Для того, щоб збити на нуль, треба поставити в машину положення Run. Видно. Три рази натиснути на педаль газу. Раз, два, три. І переходимо в меню. І все. Вже у нас заново сто відсотків масло. Можна кататися десять тисяч до наступної заміни.